Найбільші, найдорожчі, найтриваліші та наймасовіші, якими рекордами запам'ятався дві тисячі двадцять третій. На початку року три тисячі шістсот шістдесят тайських бійців виконали ритуальний танець і побили рекорд Гіннеса. На площі в Хуахіні вони провели церемонію, яка поєднує молитву та ритуальний танець перед поєдинком у тайському боксі. Крижана русалка з Чилі стала першою людиною, яка здійснила заплив на довгу дистанцію у водах Антарктики. Барбара Ернандес пропливла два з половиною кілометри в Атлантичному океані біля південних Шетландських островів. Чеський дайвер Давид Венцел побив світовий рекорд на швейцарському озері. Він занурився під лід без гідрокостюма на глибину понад п'ятдесят метрів. Австралійський серфер Блейк Джонстон провів на хвилях понад тридцять годин, чим побив світовий рекорд із найтривалішого безперервного заняття серфінгом. А британські трійнята з міста Бристоль стали найбільш недоношеними та мініатюрними немовлятами у світі. Вони народились на терміні двадцять два тижні та п'ять днів. Разом вони важили всього один кілограм двісті вісімдесят грамів. У квітні кросівки Air Jordan легенди американського баскетболу Майкла Джордана пішли з молотка за рекордні два мільйони двісті тисяч доларів. А п'ятдесятирічна іспанська альпіністка Беатріс Фламіні провела сама в печері на глибині сімдесят метрів рекордні п'ятсот днів, не контактуючи із зовнішнім світом. Чотирирічний Саїд Зуае став найменшим письменником у світі. Він написав казку про доброту та дружбу «Слон Саїд і ведмідь». Сто годин біля плити провела нігерійський шеф-кухар Гільда Бесі. За цей час зробила сотню страв за п'ятдесятьма п'ятьма рецептами. А британець Джеймі Макдональд став рекордсменом книги Гіннеса, здійснивши неймовірну подорож. За сім днів відвідав нові сім чудес світу. Електричний гіперкар «Сова» побив два рекорди швидкості серед серійних електромобілів. На відтинку двісті метрів він розвинув середню швидкість триста дев'ять кілометрів за годину, а на відрізку чотириста метрів розігнався до трьохсот дев'ятнадцяти кілометрів. Флоридський дайвер та інженер-біомедик Джозеф Дітурі встановив рекорд, пробувши сто днів у підводному житлі. Також встановили новий рекорд із фридайвінгу. Француз Арно Жеральд занурився без спорядження на сто двадцять два метри. На ярмарку в Мехіко приготували найдовший мексиканський сендвіч. Його довжина була сімдесят п'ять метрів. За рекордну ціну пішла з молотка двокутка Наполеона Бонапарта. Її продали за один мільйон дев'ятсот тридцять тисяч євро з урахуванням зборів. А німець Томас Джеромін встановив удома п'ятсот п'ятдесят п'ять різдвяних ялинок, чим побив рекорд Німеччини.